Війде пісенька у дім, стане весело усім. Це вислів видатного українського поета Платона Воронько.
Продовжуючи цикл розповідей про українських поетів та письменників, пропонуємо вам знайомство з поетом Платоном Воронько. Давним-давно, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на Сумщині в перший день зими народився малюк, і батьки дали йому ім'я Платон.
І тоді ще ніхто не міг здогадатися, що через багато років маленький Платон виросте і напише багато віршів, які будуть до вподоби не тільки дітям, а й дорослим.
Батьки Платончика хоча були бідні, але дуже працьовиті. Вже ставши дорослим, Платон згадує так про своїх батьків. Привчав мене батько трудитись до поту, а мати любити пісні. Спасибі вам, рідні, за щиру турботу. Наука згодилась мені.
Коли Платончику виповнилось одинадцять років, він став жити і навчатись в Охтирському дитячому містечку. Закінчивши школу, поїхав навчатись до Харківського автодорожнього технікуму, де ще ходив в літературну центральну студію поетів-початківців.
Платон змалечку був допитливим хлопчаком і коли став дорослим, не втратив цю рису. Його манив цікавий світ навколо, і Платон після завершення навчання мандрував по Середній Азії та по горам Паміру та дуже захоплювався альпінізмом.
Але всі його плани перекреслила Друга світова війна, і Платон Воронько не зміг залишитись осторонь, пішов захищати свою країну. На війні був тяжко поранений, але не впав у відчай, присвятив себе поезії.
Платон Воронько написав багато віршів для дітей. І сьогодні, діти, ми вам пропонуємо послухати один із них, який має назву «Дідів портрет».
Ми ліпили сніжну бабку, поки вечір наступив.
А вночі високу шапку й вуса іній наліпив.
Підійшов Омелько дід, усміхнувся, все як слід.
Шапка, вуса, борода, ще й чуприна виглядав.
Гей, хто в хаті? Гляньте, діти, мій портрет зліпили діти.
Вмить зібрався Омелькін рід. Справді, з баби вийшов дід.
Справді, з баби вийшов дід.
Шановні батьки і діти, ми вас сьогодні познайомили тільки з одним віршем Платона Воронька.
Любіть і читайте своє.